Вітаю, друзі! Сьогодні хочу погомоніти з вами про близькі стосунки з дитиною. Я впевнена, що 100% батьків хочуть мати близькі стосунки з дитиною. І дуже часто міркують над цим питанням. А як їх створити? Які правильні питання задати? В який час підійти до своєї дитини, щоб мати саме відкритість, відвертість і щирість. І я вас хочу одночасно засмутити з одного боку, а з іншого боку показати шлях, який ви точно можете опанувати. Не існує правильних питань, після яких ваша дитина почне вам довіряти і почне бути з вами відвертою. Ні, їх справді не існує. Чому? Тому що я впевнена на 100%, що тільки ваш перший крок може створити цю атмосферу відвертості та щирості. І, звісно, цей крок має бути не один. Я про що? Я про вашу відвертість і відкритість і щирість з вашою дитиною. В яких питаннях? Ви скажете, та я і так і щирий, і відвертий. Ні-ні-ні-ні-ні. Я про ваше особисте життя. Про те, що ми ховаємо від дуже близьких навіть людей. І іноді навіть від себе. Я про вашу засмученість через те, що ви когось підвели. Я про вашу засмученість і навіть розпач після того, як ви не могли відстояти власні особисті кордони. Після того, як ви дозволили чинити над собою насилля. Звісно, я не про травматичні речі, які можливі під час війни. Я про дуже прості речі, але які все одно нас ламають як особистостей. Я про дуже щасливі речі, які, наприклад, ви зробили якусь гарну презентацію, яка всім сподобалась. Я про ваші круті фото, я про ваші перемовини, які вам вдалися. Про все це, про ваші справжні емоції і дуже радісні, і болісні, і Важкі і складні. Про ті емоції, які ви навіть не можете або ще не усвідомили самі для себе. Тобто ви в процесі, вас щось бентежить, вам від чогось боляче, і ви приходите і ділитесь цим зі своєю дитиною. Тобто, розумієте, ви відкриваєте забрало і показуєте своїй дитині, як вам тут незатишно. І саме після ваших таких кроків ваша дитина з часом 100% наважиться на ті самі кроки. Так, вона чесно прийде до вас і скаже: слухай, мені ось від твоїх цих слів мені боляче. Або навіть якщо він або вона так не сформулює, але він каже, або вона, а тобі що, не подобається мій друг або подруга? Тобто це ж про відкритість і про відвертість, на яку ви хочете розраховувати. Тобто ви маєте говорити зі своєю дитиною як з дуже близьким другом або подругою. І ні-ні-ні, я не про створення дружніх стосунків з вашою дитиною. Ні, я проти цього. І я вважаю, що не повинні батьки бути друзями своїм дітям. Ну, можливо, коли вже там їм років 25, більше, і те потрібно ще це все обміркувати. Чому я проти дружніх стосунків з дітьми? Бо друзі в них точно будуть, а батьки в них тільки одні. І ми маємо виконати свою батьківську функцію. Тому ні, я не про дружні стосунки, але я саме отакий про вузький і маленький аспект про створення справжніх близьких стосунків, щоб вам було зрозуміло, як саме ви маєте говорити відверто зі своєю дитиною. Саме тому я вам навела приклад з другом чи подругою, щоб вам було зрозуміло, наскільки відверто. І скажімо чесно, ми ж навіть зі своїми друзями не завжди такі чесні і відверті, і навіть з собою. Але тут це єдиний шлях, іншого не існує. Тому так, з одного боку це дуже складно, а з іншого <laughs> дуже просто, тому що все залежить тільки від вас. Ні, не від дитини, ні 50 на 50, тільки від вас.
Я це чула вже від старшої своєї доньки, наприклад, коли ми навіть якось щось обговорювали тему сексу, хіхікали, щось жартували. І я кажу, я так рада, що ми можемо про це говорити. І я їй висловлювала вдячність, і син поряд був, а вона каже, ти знаєш, що це абсолютно твоя заслуга, бо ми не можемо створити цю атмосферу. Це абсолютна прерогатива батьків. Я з нею згодна. Тобто відвертість, і давайте, тут я зараз згадала тему сексу, але я про відвертість і про щирість, звісно, не про такі, можливо, і не дуже зручні теми. Відвертість і щирість – це більше про справжність почуттів, про справжню радість, про справжню біль, про справжні питання, які нас всіх бентежать. Тому запрошую вас в ці, бачите, я ж розчулилась, <laughs> сльози на очах. Тому запрошую вас всіх в цей по-справжньому чудовий світ відвертості, щирості і теплих стосунків з нашими дітьми. Бо це справжнє диво. До зустрічі. Дякую вам. Пока.